Вітаю вас! Герой нашої програми почав забивати цвяхи ще до того, як навчився ходити. З нами дворазовий чемпіон світу з судно-модельного спорту. Директор Київського яхт-клубу Олександр Євдокимов. Олександр Євдокимов дворазовий чемпіон світу, п'ятиразовий Європи та СРСР, багаторазовий чемпіон України з судномодельного спорту. Заслужений майстер спорту суддя міжнародної категорії. Судномоделюванням займається з 1967 року. Чемпіонські титули здобув період з 1970 по 2003 рік. Зараз активно займається яхтингом. Яхтинг у вашому житті це коротка пауза у судномодельному спорті. Ну, якщо хотіти, так. Да. Може бути какое-то там насичення произошло, плюс определенне обстоятельства. Так получилось, что тот же моделист, товарищ, меня перетянул немножко сюда. Но я ни в коем случае не хочу прощаться со своими друзьями в моделизме. Они меня привлекают сейчас на судейство. Вот. А я думаю, что я еще грюкну дверями в моделизме. Что вас захоплило в яхтингу Свобода, стихия, которая это тот ветер, который надо не бороться, а надо с ним быть в хороших отношениях, ни в коем случае не пытаться его победить. Это невозможно. Это сказал не я, это Валерий Десанович Петущак, который обошел вокруг земного шара. З ним треба дружити. І вообще со стихией треба дружить. І вот як это дружить? Вот тут, наверное, треба пробовать Вот это вот. Як цьому допомагає вміння все-таки забивати цвяхи? Воно вам сьогодні ще потрібне? Однозначно. І спокон віков, з перших днів, коли я почав забивати, я так і продовжую забивати гвоздики. Только ну, може бути какие-то інші гвоздики, на других станочках щось делаю і так далі. Руки, це это, ну, это вся моя жизнь. Ну, треба стати, що у вас золоті руки. Ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти мети? Пробувати. Пробувати. Я не думаю, що ви всі достигнете одинакового уровня, даже в одном классе. Ничего страшного, если вы достигнете чуть меньше, кто-то чуть больше. Но пробовать, и чтобы это все у вас было вместе со свободой, то есть ваше желание и свобода, вот как у меня получается, не совпадает, это прекрасно. Ну и если кто-то это может, то почему не могу я это? Примите себе этот девиз.